У п'ятницю в Україні, відповідно до указу президента України Петра Порошенка, відзначають День гідності та свободи. Чим, власне, для лозівчан є свобода, слухайте далі.
Свобода и есть свобода, ребята.
Не знаю. Как таковой свободы вообще нет у нас в Украине.
Свобода, когда человек счастлив, когда он может чувствовать себя в этом государстве достойным человеком. Вот это, я считаю, свобода. Мы в настоящее время пока-то себя так не чувствуем.
Когда я живу спокойно и сплю спокойно, есть в мене зарплата, є чим за що жити.
Задовбала вона, ця свобода.
Не, не, не треба себе, щоб там, там плохо живеться, треба дивитися вперед.
Ну, це коли, мабуть, ми незалежні ні від кого. Е, Ну, сім'я, вона свободна сім'я, в сім'ї все свободно. Ну, не знаю, як даже правильно сказати, ну, ну, незалежність, я думаю, так, все одно, хоч держава, хоч сім'я.
Свобода — це щоб люди жирно, е, мирно жили, щоб це саме не було цієї війни. Оце свобода. Це щоб все було, як кажуть, нормально у світі. Донбасу, щоб освободили, щоб їм для них свобода була.
Ну, свобода от безденежья, от коррупции, от безработицы, я сказала уже, да. Свобода мыслей, действий в мирном плане, чтобы не было войны, это самое главное. Не убивайте сыновей, на внука моего похожих. Вот этот синий милый взгляд, веснушки чубчик непослушный. Пусть тысячи лет пройдут подряд, грехи вернутся, точно знаю. Расскажите, зачем краткий крошку я качаю. Не убивайте сыновей, что Бог послал на эту землю. Не убивайте сыновей, трепещут матерей сердца, вы не люди, или же звери, молюсь до самого конца. Я не стану на колени, где дьявол душу сокрушил, где нет совести и чести. Не убивайте сыновей, жизнь подвластна страшной мести. Улыбка первая его и первый шаг всего дороже. Не убивайте сыновей, на внука моего похожих.
На цьому у випуску ставимо крапку. З цієї миті телерадіокомпанія вже почала готувати наступний випуск, який вийде у середу. Слідкуйте за міськими новинами разом із нами. Бажаємо вам мирного неба над головою та сонця в душі. До побачення.